Вітаю, друзі! Продовжуємо нашу рубрику розпакування ролів монет два євро. Нагадую для тих, хто, можливо, вперше, що ми розпаковуємо роли монет і дивимося, шукаємо якісь цікавенькі монетки пам'ятні, ювілейні. Це вже виходить у нас десята серія, тому дивимося, шукаємо. Почнемо з першого ролу. Прохання, як завжди, підписатися. Друзі, подивився статистику, аналітику нашого каналу. Виходить, що дев'яносто відсотків переглядів людей, які не підписалися. Не засуджую, але прошу, як, як людей, які розуміють, так що знімати щось, завжди викладати, хочеться завжди, щоб ем, якийсь був зворотній зв'язок. Дуже приємно, коли е, хтось підписується також. Окей, дивимося далі. Е, бачимо, так, німецька. Відразу нам така трапляється, дуже приємно. Перша пам'ятна в цьому відео. Так. До речі, хто не дивився, нещодавно я теж виклав дві частинки огляду всіх монет пам'ятних Німеччини. Тому там про цю монетку теж є розказано. Подивіться попереднє відео, якщо цікаво вам. Так, дивимося, це у нас звичайна Бельгія. Складаємо її. Так, ці монетки пам'ятні будемо тут по центру класти, як завжди. Дивимось далі. Німеччина, орел. Німецький орел. Так, бачу наступне. Цікаво, так, Саксонія, якщо не помиляюсь. У нас є Саксонія. Теж така монетка пам'ятна. Кладемо сюди. Монетки, які присвячені федеральним землям Німеччини. Так, окей. Бельгія. Дивимось далі. Так, це у нас німецький орел, такий новенький ще. Е, Гамбург. Так, це із нових. Е, нова серія, так, присвячена федеральним землям Німеччини. Гамбург. Так, приємно. Так, дивимось далі. Німеччина. Так, це у нас, якщо не помиляюсь, ага, Бундесрат. Те ж саме. Так, те ж саме. Це присвячено більше як Бундесрат, це як Верховна Рада, іншими словами, у, Німець... у Німеччині. <laughs> Так, так, тому теж приємно. Так, окей, дивимось далі. Так, так, так. Німеччина, Німеччина, Німеччина. Це теж Іспанія, бачу, наступна. Іспанія. Так. О, так.
Бачимо. Так. Передня Померанія, Мекленбург. Так, передня Померанія. Це теж із нових серій. Бачите, ще така більш-менш новенька. Хоча вже теж потертості є. А якщо, якщо мені трапляється монетка більш-менш гарному стані, то я її відкладаю. Ну, подивлюсь, у мене таких декілька, я подивлюсь. Так, я вже трішки анонсував, це у нас Німеччина анонсував, і ще раз скажу, що я хочу скоро розіграти монетки. У мене є деякі ідеї, тому слідкуйте за каналом. Так. Німеччина, це у нас Франція. Так, Республіка Франція. Так, відкладаємо. Далі дивимося. Німецький орел. Так, це у нас Бельгія. Сьогодні у нас Бельгії і Німеччини багато. Так, це у нас Німеччина. Так, це у нас Італія. Аліг'єрі Данте. Угу. Так, це у нас бачимо Греція. Ну, це, звичайно, це не пам'ятна монетка, це грецька. Ну, але в Німеччині, до речі, чомусь вони дуже рідко зустрічаються. Так, ну і залишається у нас два німецькі орли. Так, ось вони. Відкладаємо. Виходить, що із двадцяти п'яти ми бачимо п'ять. п'ять пам'ятних. Дивимось наступний рол. Маю надію, що тут теж щось цікавеньке буде. Так, так, так. Так, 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 так. Є. Так. Дивимось далі. Так, Німеччина. Італія. Так, відкладаємо далі. Бачимо ще один Бундесрат. Ось він так, уже два однакові. Дві однакові монетки. Дивимось далі. Німеччина. Так, і ще один Гамбург. Може більш потертий. Так, є. Німеччина. Угу. Це у нас Гессен, бачимо. дві тисячі п'ятнадцятого року, так, але теж уже такий трішки затертий. Треба подивитися. Здається, знаєте, мені здається, що та, що в мене була, яку я на відео показував, мабуть, навіть гірша. Гірша, то, можливо, цю я собі заберу. Подивимось. Так, дивимось далі. Франція, звичайно. Так, це у нас Ірландія.
Відкладаємо. Так, це у нас цікаво, так? Словаччина. Словацька два EURO. Ну, така у мене <clears throat> та й точно є. Треба буде дивитись стан. Так, те ж саме. Пам'ятаєте, хто дивився, я розказував вам про цю монетку. Мені дуже подобається ця монетка. Так, така вам передає історію, так? Варшавський уклін називається. Так, тому відкладаємо теж сюди. Так, окей, дивимось далі. Це у нас Франція. Франція, звичайно. Так, Німеччина. Так, німецька. Так, бачу багато німецьких. Німеччина, Німеччина, Німеччина. Те ж саме це. Так, Франція. Франція. Німецький орел. Так, знову у нас Ірландія. Ірландія, Франція. Так, це у нас Німеччина. Так, ага, а це у нас, бачите, Гамбург, тільки це із першої серії. До речі, дивіться, хто не знає, я вже розповідав, так, що Гамбург є новий і старенький, так, а дуже, дивіться, це два Гамбурги. <laughs> Ні, це одне і те ж саме місто, це не два Гамбурги. Просто дві тисячі восьмого року монетка, бачите, є, так? дві тисячі восьмого року Гамбург і дві тисячі двадцять третього року. Виходить, якби знову почалася нова серія, присвячена федеральним землям Німеччини. Тому ось вам приклад того, що є такі дві монетки. Так, відкладаємо, дивимось далі. Гарна дуже Литва, але це звичайна, так? Угу, так, є. Дивимося ще. Ага, бачимо, так, це надзвичайна німецька, і залишилась у нас ще одна Гессен, так? Гессен. Робимо підсумок. Робимо підсумок. Виходить у нас з вами, так, одинадцять монет. Так, зараз я вам ще раз їх покажу. Так, зараз я їх виставлю так, щоб більш-менш гарненько вони виглядали. Так, одинадцять монеток. одинадцять монеток. Так, ось вони. Ну, бачите, ви всі, всі пам'ятні, але всі німецькі. Якби таких якихось екзотичних чи то маленьких країн не знаходжу давненько вже, скажімо так.
Так, тому дуже вдячний вам за перегляд. Ще раз попрошу підписатися, поставити лайк. Це дуже важливо. Я відразу бачу, чи варто взагалі продовжувати. Тому дуже вдячний вам за перегляд. До нових зустрічей.